О, наукова бібліотека. От, запустив, це я.
Ось таке одне з важливих нововведень показує Микола Мацько, а саме маячок «Пай», який допомагає людям з повною чи частковою втратою зору знайти необхідну локацію.
Цей маячок розробили з такою метою, щоб він був комфортним для незрячих і не створював незручностей для інших людей, які живуть, які працюють там, де розміщені такі маячки. І тільки за допомогою додатка, коли незряча людина або наближається, бо в планах створити програмно, щоб він спрацьовував автоматично при наближенні. От, а також, коли людина сама дає запит, от такий, як зараз.
Один із п'яти маячків, які будуть встановлені у різних місцях нашого міста, вже запрацював у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Людина завантажує додаток, вона хоче прийти, наприклад, в бібліотеку, вона може йти так, наприклад, по Лебединці, як ми зараз стоїмо, і зрозуміти, куди вона має повернути. Наприклад, вона йде від Злата Плази, так, щоб по центральній оцій алейці йти і щоб звернути, повернути, попасти на двері. І вона з додатком вже ввімкненим йде, вона нажимає «Шукати маячок», він з'являється, там підписано, що це комунальний заклад, Рівненська обласна бібліотека, і адреса підписана. Нажимає на цю кнопочку і він починає пікати.
Такий пристрій на сьогодні працює лише у двох містах України – у Львові і у нашому обласному центрі. Однак згодом вони з'являться і в інших містах.
На даний момент поки що є в двох містах, це було Львів і зараз друге місто це Рівне, але найбільше зараз у Рівному, якщо їх поставлять п'ять буде штук, а далі буде в Нововолинську і в інших містах вже вони будуть з'являтися також.
Дмитро Мурдза має порушення зору. Чоловік каже, такий пристрій є дуже важливим та необхідним.
Такий пристрій, він дуже доречний, тому що завдяки звуковій хвилі можна почути, де саме вхід в будівлю, де перехід і так далі. Вони дійсно дуже важливі, тому що завдяки їм людина з порушенням зору легко, ну, легше знайде ті самі двері, де вона має зайти, легше потрапити в будь-яке приміщення.
З кожним таким маленьким кроком безбар'єрність в Рівному стає дедалі якіснішою, а такі пристрої дозволяють людям із порушенням зору почуватися впевненіше у повсякденному житті. Юлія Котляревська, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.